Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Для роботи багато користувачів обирають саме моноблоки, а не звичайний ПК та монітор. І це не означає, що вони слабкі і не є потужними. Навіть навпаки, це потужні комп'ютери, здатні впоратися з графікою, мультимедійним контентом, його монтажем та іншою роботою. Саме з таких і наш сьогоднішній герой – це Prologix PLP61024. Ця модель точно вас здивує. Але перед початком огляду традиційно попрошу вас зараз підтримати наш збір на дрони, що вкрай важливо. Ну і звичайно підписатись на канал та натиснути лайк під цим відео.
Моноблок Prologix має класний дизайн з тонким чорним корпусом та невеликою ніжкою, що додає йому компактності. Тут є вбудована веб-камера з роздільною здатністю 5 мегапікселів та вбудовані динаміки потужністю 3 Вт стерео, що є вкрай зручним рішенням для відеоконференцій та онлайн-зустрічей, які стали невід'ємною частиною сучасної роботи як в офісі, так і вдома. Камера не знімна, вона хоча й виглядає ніби окремий елемент, але вбудована в корпус.
Тест запису на веб-камеру в даному моноблоці. Можете зараз поглянути, як він справляється, точніше, як камера справляється зі своєю роботою. Ну і, звичайно, оцінити якість запису звуку, що також вкрай важливо. Ось така у нас якість, в принципі, можете поглянути та оцінити.
Внизу зліва розташовані світлодіоди та кнопки для стандартних налаштувань, що забезпечують зручний доступ до необхідних функцій.
Порти розташовані знизу, що йдуть на материнській платі, також на боковій стороні, які винесені на окрему плату.
На материнській платі знаходиться роз'єм для мікрофона та навушників, HDMI, VGA, 4 порти Type-A, 2 з яких USB 3.0 та 2 USB 2.0. На боковій панелі знаходиться два порти Type-A, USB 3.1, картрідер та аудіороз'єм. Ще є LAN-порт зі швидкістю 1000 Мбіт в секунду, це дозволяє легко підключати додаткові пристрої та розширювати можливості ПК. Вага моноблока становить 4,9 кг, що не так вже й багато. Моноблок Prologix оснащений 23,8 дюймовим екраном з IPS-матрицею. Роздільна здатність екрану становить 1920 на 1080 пікселів, що дозволяє відображати контент у Full HD якості з яскравими та насиченими кольорами. Завдяки використанню IPS-технології зображення залишається чітким та контрастним навіть при перегляді з боків, що робить цей моноблок ідеальним для роботи з графікою, перегляду відео та будь-яких інших завдань, де важлива висока якість зображення.
Екран великий, вміщує багато інформації, що робить його дуже зручним для роботи.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Ви можете комфортно розташувати кілька вікон одночасно, що підвищує продуктивність та зменшує необхідність постійно перемикатися між додатками. Завдяки яскравості та чіткості зображення робота з текстом, таблицями та іншими документами стає приємною та менш втомлюючою для очей. Загалом цей дисплей створює чудові умови для комфортної та продуктивної роботи.
Моноблок Prologix оснащений сучасним процесором Intel Core i5 14400, який належить до серії Intel Core i5. Цей процесор має 10 ядер, що забезпечує високу продуктивність і здатність ефективно обробляти відразу велику кількість задач. Базова частота процесора становить від 2,5 до 4,7 ГГц. Це дозволяє моноблоку швидко виконувати навіть найвимогливіші завдання. Оперативна пам'ять становить 32 ГБ DDR4. Тут встановлені два модулі оперативної пам'яті цього ж бренду Prologix типу SO-DIMM з об'ємом по 16 ГБ кожен і тактовою частотою 3200 МГц. Цього достатньо для комфортної роботи з багатьма додатками одночасно, а також для ефективної роботи з графікою, відео і іншими ресурсоємними програмами.
Це забезпечує плавну роботу системи без затримок.
Основна пам'ять в цьому пристрої також представлена брендом Prologix. Це SSD-накопичувач моделі Prologix S380 з об'ємом 512 ГБ типу M2 2280, що використовує інтерфейс PCI Express 3.0 X4 та технологію NVMe. Виконаний на базі флеш-пам'яті типу TLC, цей накопичувач забезпечує високу швидкість читання і запису даних, що значно підвищує загальну продуктивність системи та швидкість завантаження операційної системи і додатків. Ось тест швидкості. Моноблок використовує інтегровану відеокарту Intel UHD Graphics 730, яка добре підходить для повсякденних завдань, таких як перегляд відео, робота з офісними програмами та веб-серфінг.
Хоча вона не призначена для вимогливих ігор та графічних завдань, але я впевнений, для більшості користувачів цього буде повністю достатньо.
Для бездротового підключення моноблок обладнаний Wi-Fi 6, що забезпечує швидке та стабільне з'єднання з інтернетом. Також є підтримка Bluetooth 5.2. Блок живлення моноблока має потужність 120 Вт. Prologix пропонує гнучкість у виборі операційної системи та програмного забезпечення, що встановлюється за бажанням замовника. Взагалі, при покупці ви отримаєте пристрій без попередньо встановленої операційної системи, але за бажанням перед відправкою спеціалісти можуть встановити Windows 11 або Windows 11 Pro на ваш вибір. Завдяки сучасному процесору моноблок демонструє високу продуктивність, що дозволяє швидко та ефективно виконувати різноманітні завдання. Він має достатній запас пам'яті для комфортної роботи з численними відкритими програмами та вкладками у веб-браузері. Під час тестування пристрій легко справляється з одночасним запуском офісних програм, веб-браузера з кількома десятками вкладок, графічного редактора та відтворення мультимедійного контенту. Завантаження операційної системи та програмного забезпечення відбувається в лічені секунди, що особливо важливо для тих користувачів, які цінують свій час. Відкриття великих документів, таких як презентації, таблиці та текстові файли, відбувається без затримок.
Загалом моноблок Prologix залишає лише позитивні враження, оскільки він пропонує хороший стильний дизайн, доволі таки непогану продуктивність, ну і, звичайно, зручність використання. Його швидкість та здатність до багатозадачності роблять його ідеальним вибором для професіоналів, які працюють з великими обсягами даних, документами та мультимедійним контентом. Водночас моноблок чудово підходить для домашнього використання, надаючи своєму користувачеві можливості для перегляду мультимедійного контенту та навіть для розваг.
Якщо ви зі мною погоджуєтесь, друзі, натискайте лайк під цим відео, не забувайте писати свої коментарі на рахунок моноблоків в коментарях під цим відео. Хто використовує моноблок у своєму житті? Напишіть свій досвід в коментарях під цим відео. Мені, наприклад, дуже цікаво. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.